Привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про конфлікти в парі. Всі ми сваримося, і дуже важливо розуміти, чому ми сваримося, які причини і як уникати ескалації. Сьогодні я назву 4 найпоширеніші причини конфліктів і дам просту легку формулу, як можна ці конфлікти пофіксити для того, щоб ми могли з них продуктивно виходити. Першою причиною конфліктів це є непорозуміння. Що тут мається на увазі? Це така загальна тема. Якщо упростити, то ми маємо усвідомлювати, що кожен з нас, вступаючи в відносини, ми приносимо цінності своєї сім'ї. Тобто ми ж приходимо не просто так, а запаковані якимись цінностями, переконаннями. І ми всі є представителі різних сімейних систем. І уявіть собі, що ви є частинкою своєї сім'ї, і ваш партнер є частинкою сім'ї. І ось ви, коли починаєте спілкуватися, може виявитися, що ваші цінності не співпадають, тобто ви один одного не розумієте, не тому, що не хочете, а просто ви виховувалися в різних середовищах. І тому в парних відносинах існує такий перший період, який називається період притирки, коли ви ось ці непорозуміння маєте залагодити, тобто домовитися, створити з двох сімейних систем, почати створювати якісь свої цінності, щоб вам було вдвох комфортніше проживати. В більшості випадків ми сваримося не через вчинки, а через їх інтерпретацію. Саме неправильна інтерпретація викликає в нас негативні емоції. Що це означає? Ну, наприклад, ваш чоловік забув дату вашого народження. І ви можете для себе подумати, що він просто на вас забив, або ви йому вже не важлива. Але насправді він може просто забути, або просто не пам'ятати дати. Ось так неправильна інтерпретація може викликати непорозуміння та конфлікти. Друга причина, найпоширеніша, це коли стикаються очікування і реальність. На самого початку відносин ми для себе маємо усвідомлювати, що те, що ми хочемо, очікуємо, не завжди співпадає з реальністю. І чим більш реальними в кавичках будуть ваші відносини, тим більше буде в них життя і щастя вам. Тому що, як то кажуть, чоловікам потрібно заборонити дивитися еротику, жінкам читати романтичні твори. Чому? Тому що кожен пофантазує, яким має бути ідеальний партнер, і потім ми намагаємося ось ці свої фантазії натягнути на реальну людину, що дуже часто не співпадає, і ми розчаровуємося. Виходить, що ми розчаровуємося і починаємо конфліктувати не тому, що хтось поганий, а тому, що наші очікування, вони не співпадають з реальністю, яка є. І жити в реальності, бути в реальності, бути у відносинах з реальною людиною, це приносить дуже великі шанси побудувати гарні, здорові відносини, які будуть приносити вам задоволення. Третя причина – це накопичення образи. Уникання конфліктів, ігнорування конфліктів призводить до їх накопичення. І потім, як на пороховій бочці, тільки потрібен сірник, щоб хтось вибухнув. Тому для того, щоб до цього не доводити, ми маємо проговорювати все, що нам не подобається. Ми маємо навчитися конфліктувати. Тобто виражати те, що нам не подобається в етичній, комфортній формі, це дуже важлива складова взаємовідносин. Мовчки ще ніхто не побудував ніяких класних відносин. І ви єдине, що можете досягти, це потім якусь мить вибухнути. Тому що ваші образи, вони накопилися, як є в цьому в прислів'ї, що деталі неважливі, сказала крапля води і переповнила чашу. Ось так і з образами. Чим більше ви їх в собі носите, по-перше, це забирає дуже багато енергії, і по-друге, да, ви можете в якийсь момент вибухнути і вже потім розгребти ці завали. Можливо, але дуже складно. Тому краще все проговорювати і казати, що вам не подобається, навчитися виражати своє незадоволення в спокійній формі, ніж потім вигрібати наслідки вибуху. Четверта причина конфліктів – це стрес і зовнішні фактори. Тут ми маємо розуміти, що якщо ваш партнер свариться або негодує, не обов'язково причиною можете бути саме ви. Ви отримуєте на горіхи, в кавичках, саме тому, що ви найближча людина, а кому ж йому зливати негатив. І причиною цього може бути стрес зовнішній, проблеми на роботі, фінансові, взагалі зовнішні обставини, якась зовнішні чинники, які порушують спокій. І тут дуже-дуже важливо навчитися відділяти для себе Чи є ви причиною незадоволення партнера, чи є ви причиною ваших конфліктів, чи насправді якийсь зовнішній чинник, а ваш партнер приносить в ваші відносини ось це. Якщо ви відділили, ви вже тоді можете його почати підтримувати. Знову ж таки, ви не можете за нього вирішити всі проблеми, але підтримати цілком можлива стратегія. І другий момент, що особливо важливо не брати на себе зайвого, не брати на себе зайву відповідальність. Ми ж не діти і батьки, якщо ми кажемо про партнерів. Ще раз, ви не можете вирішувати всі проблеми вашого партнера. Допомогти, підтримати можете, але в нього має бути своя зона відповідальності. Тому, якщо є якісь ознаки зовнішніх факторів, дуже важливо це відділяти і не брати лишнього на себе, не вести все на собі. Яка ж стратегія розмови без ескалації? Перший момент дуже важливий. Завжди треба пам'ятати, що розмовляти в стані емоційного афекту це не принесе ніякої користі і не призведе до практичного результату. Якщо наші емоції зашкалюють, ми повинні домовитися, навчитися емоційної саморегуляції і зупинятися. Яким чином? Пригадати для себе, придумати для себе, наприклад, якесь стоп-слово. Перший варіант. Другий варіант – тимчасове дистанціювання. Тобто, якщо ви відчуваєте, що починається емоційний срач, хтось з вас один просто виходить з кімнати або каже: стоп, ми, здається, з тобою переходимо межу, давай зупинимося, зробимо паузу, через 10-15 хвилин ми повернемося до цієї розмови. Тут маленька ремарка, зупинитися тільки можуть люди в більш-менш нормальному психічному стані, тому що буває багато дуже станів, коли якщо людину вже несе, то її несе. Якщо вона не контролює свої емоції, тут проси, не проси зупинитися, вона не зможе це зробити. На жаль, і це справа саме в емоційній саморегуляції. Але все-таки, всі ми люди, всі ми можемо переходити якісь межі, і дуже важливо в цей момент зупинитися, дати собі відпочити і повернутися до цієї розмови потім, не замовчувати, не ігнорувати, не боятися вступати в конфлікт, а просто продовжити, коли всіх попустить, всіх відпустить і всі більш-менш зможуть заспокоїтися. Наступний критерій, що ми кажемо Про те, що нам не подобається в я-концепції. Тобто ми кажемо, я відчуваю, що те-то, те-то, те-то. Не ти винний в том-то, том-то, а я відчуваю. Ми повідомляємо про свій стан. Так само ми виражаємо своє бажання, що б ми хотіли. Що мені б хотілося ось це. Чи, наприклад, я дуже засмучуюся, коли ти постійно запізнюєшся з роботи і мене не попереджаєш. Тут в цьому формулюванні немає претензії, але є повідомлення про мій стан внутрішній, що зі мною відбувається. І таким чином ви запрошуєте людину долучитися до діалогу, щоб вона спробувала зрозуміти, відчути ваш стан і зрозуміти, що вам насправді потрібно. Така практика, як розуміти, навчитися розуміти один одного, це називається активне слухання. Це коли нам партнер щось каже, а ми повторюємо його словами. Наприклад, вам партнер щось розповідає, ви кажете, правильно я зрозумів, що тобі, наприклад, важливо, щоб я повертався вчасно додому, щоб ми після моєї роботи могли випити з тобою кави, вийти, взявшись за руки. І таким чином, коли ми проговорюємо зміст повідомлення, сказаного партнером, своїми словами, партнер відчуває, що ми його розуміємо, і це теж сприяє зближенню і побудові більш здорових відносин. І останній момент – це командна робота, тобто пошук спільного рішення, коли ви не використовуючи якусь ригідну, да, таку стійку форму, а ви накидуєте варіанти, 3, 5, 10 варіантів, як робите такий брейншторм, в якому намагаєтеся знайти те рішення, да, підключивши якусь свою творчість, яке буде вигідне і буде вигідне вам двом, щоб ви отримали від цього рішення вдвох максимально задоволення. І тоді конфлікт може бути практично вирішений. І тут можна запам'ятати, що конфлікт вважається вирішений, проблема вважається вирішена, якщо є конкретне рішення або є конкретний набір дій, який задовольняє дві сторони. От тоді ми, можна сказати, проїхали, не проїхали, проігнорували, а проїхали, завершили конфлікт і пішли жити щасливо далі. Я назвав 4 причини виникнення конфліктів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих 4 причин наймовірніше, найбільше виникає чи найчастіше викликає конфлікти у вас, у ваших відносинах. Також спробуйте протягом наступного тижня зробити таку вправу.
Помічати за собою, що вас напружує, що вас дратує і що у вас особисто викликає конфлікти. Чекаю ваші інсайти в коментарях. До зустрічі в наступному відео.